Доброго дня! Як завжди у цей час для вас новини в ефірі телеканалу «Миколаїв», в студії Наталія Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. Отже, сьогодні почали демонтаж залишків поваленого пам'ятника Леніну. Протягом дня постамент, на якому він раніше розташовувався, розбирають на плити співробітники комунальних служб міста. Весь постамент важить понад 300 тонн. Рішення про його демонтаж ухвалив виконком міськради ще 24 червня у зв'язку з виконанням закону про декомунізацію. Як зазначили у відділі охорони культурної спадщини, роботи триватимуть близько тижня, адже постамент має два рівні і був вимощений добротними гранітними плитами. Їх розбирають, щоб не пошкодити. Планується, що ці плити передадуть на збереження комунальному підприємству «Миколаївська ритуальна служба». Там їх використовуватимуть для виготовлення меморіальних табличок з метою економії бюджетних коштів. Крайній термін робіт з демонтажу – 15 серпня. Всього в місті демонтують три постаменти, які виключені із списків об'єктів культурної спадщини наказом Міністерства культури. Постамент і стилобат пам'ятника Леніну, пам'ятник Чигирину, розташований біля автовокзалу, і обеліск героям Сивашу. На території, що звільниться після демонтажу постаменту, буде оголошений конкурс із благоустрою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними Україна відзначила День військово-морського флоту. В Миколаєві на рейді знову стали військові кораблі. Як все було, знає наша Олена Міщенко.
Каштановий сквер недільного ранку став місцем збору учасників ходи – моряків, морських піхотинців. Для старшого покоління миколаївців це стало поверненням у молодість, коли безкозирку та синій комір зі смужками можна було побачити чи не на кожному кроці. Поки що таке видовище лише на День ВМФ України. Хода рушила до меморіалу героям-ольшанцям. Це був справжній парад, який прийшло подивитись чимало городян. Рівняння на прапори. Учасники ходи, представники влади, екіпажі військових кораблів, морська піхота вшанували пам'ять героїчного десанту покладанням квітів. У морі не встановлюють пам'ятників. Традиційно, аби вшанувати загиблих моряків, спускають на воду квіти. Інгульським узвозом на Флотський бульвар пройшлися учасники ходи. Там на катерах вийшли в акваторію, відбувся імпровізований парад кораблів.
Під державний гімн спускають на воду вінки, квіти на воді нагадують, пам'ять про героїв жива. Сучасні герої святкують своє професійне свято. Не дивлячись на молодість, пережили багато, особливо за останні 2 роки. Всі моряки зі стажем виходили з Криму, бачили, як втрачається флот, але сподіваються на відродження ВМФ.
То сейчас пытаемся как-то возобновлять все потихоньку. Корабли тоже сейчас намечается. И новые будут катера и корабли.
У кожного моряка свій рецепт життя в морі, але всі сходяться на одному. Якщо в море вийшов, то полюбив його на все життя. Причому часто передають цю любов і своїм нащадкам, хоча їхні роздуми ще по-дитячому наївні, проте свій шлях у житті вже обрали.
Море – это тишь, спокойствие. Там нет пределов.
Море красивое, море тянет.
І, звичайно, звучали цього дня вітання.
Я поздравляю всех украинцев, в первую очередь николаевцев, а в самую первую очередь военных моряков с этим праздником.
С каждым годом традиция праздновать этот праздник все больше ширится. Хочется пожелать всем здоровья, удачи, счастья.
Сегодняшние вот эти вот выступления, сегодняшний вот марш показывают то, что военно-морские силы у нас находятся на сегодняшний день в большом почете.
Цього ж дня відбулись змагання серед юних яхтсменів. Переможців нагороджували на військових кораблях. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні кораблі, які брали участь у параді до Дня військово-морських сил, повертаються до місця дислокації. І з цієї нагоди в місті розводили мости. Репортаж про це ми покажемо ввечері вже о 19 годині. І втретє, за останні 2 тижні на Мішково-Погорілівському сміттєзвалищі зайнялись побутові відходи. Цього разу площа загоряння перевищила 2000 квадратних метрів.
На виклик виїхали одразу декілька бригад: відділення 4-ї та 16-ї державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Безперервна боротьба з вогнем тривала протягом 4 годин. Роботу вогнеборців ускладнювала велика кількість сухостою навколо осередку загоряння. Відтак до роботи довелося долучати і цивільну техніку.
Также для тушения пожара привлекались специальные средства для подвоза воды горводоканала, тяжелая инженерная техника на базе гусеничного трактора ЧП «Мильче».
Робота із гасіння пожежі завершилася близько 10-ї години ночі, але того ж дня відбулося загоряння сміттєзвалища та навколишнього сухостою в районі селища Весняного Миколаївського району. Там вогнеборцям вдалося впоратися із пожежею без залучення додаткової техніки у стислі терміни.
Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області переконливо просять мешканців області не вивозити побутове сміття на несанкціоновані звалища, особливо влітку, адже через аномально високу температуру понад 40 градусів за Цельсієм частішають випадки самозаймання у подібних місцях. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І в Миколаєві у Первомайську Вітовського району свої таланти демонстрували учасники 11-го регіонального фестивалю «Засільські зорі». Цей творчий захід традиційний і на нього щороку з нетерпінням очікують як учасники, так і глядачі. Побувала там і наша знімальна група.
Співачка Анна третій рік поспіль бере участь у фестивалі. Цього року співатиме глядачам про кохання.
Я буду петь для первомайского народа, хочу поднять им настроение. Ну, правда, песня у меня романтическая. Думаю, все пары будут друг друга еще больше любить, наверное, после этой песни.
Головні на цьому святі – талановиті юнаки та дівчата з Вітовського району, міста Миколаєва, Херсона та Одеси. Їх виступи підтримували сотні глядачів.
Наш поселок Первомайское принимает самых творческих, самых драйвовых, самых талантливых людей нашей области, нашего района и ближайших даже с Одессы гости сегодня.
Програмою розвитку культури в регіоні передбачена фінансова підтримка фестивалю. Для його проведення з обласного бюджету виділили 70 тисяч гривень.
Ми з кожним роком намагаємося збільшити цю суму для того, щоб він мав найбільший масштаб, для того, щоб мали проявити себе на цій великій сцені як представителі і Вітовського району, так і представники творчості, творчих людей найближчих сіл, населених пунктів.
Мета подібних заходів – популяризація творчості, підтримка молодих талантів, надання їм можливості для розвитку власних здібностей. Для учасників фестивалю цей етап є черговою сходинкою. Наступна – участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Дипломи про успішне закінчення курсів з англійської мови вручили переселенцям, вимушеним, які проживають у Миколаєві. Соціальний проект передбачає вивчення англійської або допомогу в поновленні вже базових навичок.
Володимир Нестерович переїхав до Миколаєва з Луганська 2 роки тому. На роботі чоловік часто спілкувався з іноземцями, але мову знав поверхнево. Соціальний проєкт допоміг серйозно підвищити рівень знання англійської.
Здесь я научился на этом проекте, как можно записать видео на YouTube, как составить резюме на английском, как презентовать свою презентацию на английском языке, какие основные есть каноны. Даже здесь нас научили, как сделать свой первый стартап.
У листопаді минулого року за підтримки Посольства США в Україні, а саме у Києві, Луганській області, Дніпропетровську, Одесі та Миколаєві, стартував соціальний проект «Ділова англійська для вимушених переселенців». Він тривав 9 місяців і став вкрай важливим.
Це не тільки вивчення англійської, це не тільки можливість отримати нову роботу, можливо, підвищення, можливо, знайти шлях до самореалізації. Це і можливість соціальної адаптації, це можливість спілкування, це можливість вибудувати ті соціальні зв'язки, які були у людей втрачені.
Це абсолютно новий формат вивчення мови. Його розробники максимально відійшли від лекцій. Існує можливість дистанційного навчання.
В домашнее время, в удобное для себя время, студенты могли заниматься непосредственно своими виртуальными, скажем, преподавателями. Для этого были организованы специальные виртуальные классы, интересная обучающая платформа Canvas, на которой выставляли все учебные задания, и студенты могли заниматься непосредственно заходя со своего личного компьютера.
Випускники другого етапу проекту отримали сертифікати про закінчення навчання. За цей час у Миколаєві знання англійської покращили близько 150 слухачів. Дмитро Фіртич, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
7 років на полиці і врешті-решт пішла у друк. Миколаївська журналістка Ангеліна Кріхелі презентувала свою першу видану книгу для дітей, яку назвала «Знайда». Що хотіла сказати городянам письменниця своїм оповіданням? Дивіться далі.
Твір «Знайда» Ангеліна написала ще в студентські роки. Розповідає, що тоді їй кортіло зобразити життя так, щоб найменші мали змогу зрозуміти, що люди не постійні в своїй поведінці та думках, а шлях, який нам доводиться долати, тернистий та звивистий. Саме тому, впевнена автор, книга прийдеться до душі і дітям, і дорослим.
На самом деле каждый из нас немножечко найденыш. Мы ищем себя в течение жизни, мы ищем свой жизненный путь. Поэтому название и, в общем-то, вся сказка неоднозначная. Она и для взрослых, и для детей.
Книга «Знайда» далеко не перший творчий доробок Ангеліни Кріхелі. Вона почала писати вірші ще в ранньому дитинстві. Рідні розповідають, що навіть першим словом дівчини було «читай». Ірині Крихелі, матері письменниці, доводилося по декілька разів за вечір перечитувати одну й ту саму книжку доньці.
Теперь я ей говорю: читай. Каждый раз замирает весь дом, тишина, Ангелина пишет. Никто ее не трогает, все. К вечеру, смотрю, уже начинаются какие-то движения. То есть идет к завершению процесс написания на сегодняшний день. И я уже готовлюсь. Я уже готовлю место на диванчике, укладываюсь и ей говорю: читай.
На презентацію книги завітали відомі миколаївські театрали, журналісти, режисери, знайомі й друзі письменниці.
Молодежь, дети, очень главное поддерживать и раскрывать таланты, и тогда мы получаем наших звезд, получаем ярчайшие примеры Талантливой молодежи. И сегодня Ангелиночка, я знаю, как очень активного молодого деятеля, активную, хорошую журналистку, театрала, члена жюри различных фестивалей, альтернативных жюри.
В найближчі роки Ангеліна планує видати близько десятка найрізноманітніших книг, які вже готові до друку. Першу із них, гостросюжетну розповідь про кицьку, миколаївці побачать вже цієї осені. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на цей час, але наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19-й набагато більше новин. Лишайтеся з нами. Вдалого продовження вам цього дня. До зустрічі!